Кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Кошовий та батько доньки Світлани Лободи перебувають в Московії. Також говоримо про Спартака Суботу і кримінал, Дантес в маніпуляціях та траур Віри Брежнєвої. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Зараз я вам зачитаю статтю, яка була опублікована задовго до повномасштабного вторгнення. Отже, Суспільне нарешті розсекретило, хто є музичним продюсером національного відбору на Євробаченні і займався відбором конкурсних пісень. У відповіді на запит Вісті.UA йдеться, що цією людиною є саунд-продюсер Михайло Кошовий. Він відомий аранжувальник, працює з багатьма поп-зірками як України, так і Росії. З недавніх його робіт альбом Ані Лорак «Я жива», пісні гурту The Hardkiss «Сестра» та «Сім вітрів», а з давнішніх композицій «Колір настрою синій» та «Ібіца» Філіпа Кіркорова. Як це можна назвати, як не публічним, вибачте, надранням? Тобто тягнули в інформаційний простір пана Кошового, який суперталановитий, супервпливовий. Ви лише подивіться, який акцент зроблений. Працював над піснею самого Кіркорова з Ані Лорак. І до чого я це все веду? Скидають мені наступну фотографію. Це стоп-кадр із наступного відео святкування дня народження Кароліни Куєк. Давайте подивимось.
Действительно, такой день рождения особенный. Мы живем в такое непростое время. Все переплетено, моя семья там, здесь, где я вообще не понимаю, где я, что я. Но я понимаю, что нужно все равно светить, нужно петь, нужно делать то, что у тебя получается лучше всего. Я такая счастливая сегодня вышла, чуть переживала вначале, а потом как-то собралась и поняла, что как бы вот для чего ты, собственно, живешь. Важно в этот путь как-то вложить какую-то значимость, какое-то значение, что все не зря. Я вам очень благодарна, спасибо каждому из вас. Вас очень люблю.
Тобто колишній музичний продюсер українського нацвідбору на Євробачення переїхав до Московії в період повномасштабного вторгнення і там працює з Каролінкою. Правда дивно? Але це не все, адже є чим вас ще вразити. Для початку з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Час вже запам'ятати, дорогенькі зіроньки.
А кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої медійної особистості. Чекаю інформацію, надсилайте, будемо з вами спілкуватись, адже наша кіщача, як сказала би, господи прости, Наталя Королевська, спільнота зростає. Наші пліткарі скрізь і всюди, і від нас неможливо нічого приховати. Отже, чекаю якомога більше інформації. І повертаючись до святкування дня народження Каролінки Куєк, давайте з вами подивимось ще одне відео, зняте очевидцями на святкування її дня народження. Побачите там ще одне знайоме обличчя.
Но прежде всего я хочу сказать вам большое спасибо, что в этот день моя команда, каждый из вас, сегодня мы подарили праздник и такой знаменательный день. Этот концерт.
Саме так, український хореограф, колишній чоловік Світлани Лободи, батько її старшої доньки, Андрій Цар теж мешкає в Московії і працює на Ані Лорак. Я радий, що ці всі шаболди повипливали, адже ми можемо їх викривати і показувати, хто є хто насправді. Мене здивувало те, що майже ніхто не звернув увагу, хто із присутніх поздоровляв Кароліну Куєк. Як виявилось, чимало цікавих гостей, якщо придивитися. Тож маємо, що маємо. Я сподіваюся, що це відео вам допомогло дещо привідкрити очі на цих персонажів, на українців, які тут народилися, зростали, починали свою кар'єру, заробляли, але вибрали країну-агресора до того ж, працюючи не на аби кого, а на Ані Лорак. Ну, таке враження, що вони там всі зібралися задля того, щоб таємно, я не знаю, працювати в тилу ворога і донатити для української армії. В будь-якому випадку прокоментуйте цю новину, хочу почути вашу думку. Також долучайтеся в мій Telegram-канал, який на сьогоднішній день є невід'ємною частиною нашої пліткової спільноти. Пікантні зливи, палкі дискусії – усе це в нашому телеграмі. Тож обов'язково додавайтесь. Також картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Буду дуже вдячний. Коротше кажучи, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А ми з вами переходимо до наступної теми. І прямо зараз ми поговоримо про те, що було відкрито кримінальне провадження на професійну діяльність Спартака Суботи. Будуть перевіряти, чи насправді він має справжні дипломи, дисертації і так далі. У мене дещо інше запитання. Чому тільки зараз, коли пройшло стільки часу? Чому людина, яка займалася шахрайством, Абсолютно в відкритому вигляді. Ось на 1-2 перевзулася, зробила вигляд, що нічого не відбувається, посміхнулася, пішов на інтерв'ю до Наталки Мосейчук, поржали вместе. Мосейчук взагалі сказала, що Субота їй нагадує українського Ілона Маска. Блін, думаєш, ауч, Наталю, це було боляче. Навіщо? Навіщо тобі було його запрошувати до себе на інтерв'ю? Але то таке, чому я навів для прикладу, тому що я не пам'ятаю гучних інтерв'ю Суботи, окрім в гостях у Наталки Мосейчук. Можливо, помиляюсь, будь ласка, напишіть, кому він там міг давати інтерв'ю, окрім М. Антонюк. Це ж було ще тоді, коли Спартак вважався тут супер-сексі мачо героєм, психологом, психотерапевтом, і ким він себе лише не називав. Господи, прости. Абсолютно нездорова людина вирішила лікувати жіноче населення нашої країни. Прям Арестович на мінімалках. Тому я вважаю, що це нормальні абсолютно дії. Спартака потрібно перевіряти і все ж таки отримати офіційні відповіді на ситуацію навколо його професійної діяльності, оскільки могло постраждати чимало людей від його, ну, по суті, шахрайських дій, оскільки якщо в тебе немає диплому, немає фаху, немає досвіду необхідного за плечима, ти не можеш казати, що ти психолог чи там психотерапевт, і ти будеш лікувати людей. Ну, блін, Спартак, це так не працює. Таке враження, що ти застряг десь в 90-х і намагаєшся вирішувати усьо баблішкам, связями і так далі. Такого вже нема. Україна змінюється. Так, не все дається легко, не все відразу, але ми, глядачі, звичайні пересічні громадяни, українці, усі бачимо, розуміємо, де є найоб. І завжди з медійних людей будемо очікувати відповіді та відповідальності за свої діяння. Як вам така новина? Погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Хто був підписаний на Спартака? Можливо, хтось сходив з розуму від нього. Давайте обговоримо, тому що я не був ніколи його прихильником, я не сприймав цей подкаст «Терапія». Єдине, що скажу, Янович молодець, дуже швидко перевзувся в повітрі, так швидко, що ніхто не помітив, вже має своє шоу і продовжив свою сольну кар'єру досить успішно. Тож Янович просто молодчинка в тому сенсі, що це показовий кейс, як потрібно вміти швидко відрізати усі контакти, зв'язки, зробити правильні публічні розголоси, заяви і піти далі, і щоб тебе більше не порівнювали з твоїм медійним партнером. Ну, можливо, без приставки медійний, можливо, партнер, але то таке. Отже, давайте поговоримо.
А ми подивимось зараз наступне відео від Володимира Дантеса.
Так, хвилинка важливої, реально важливої інформації. Зараз я викладу пост, на якому мене відмітили, і це якась, давайте не буду підбирати слова, повна хуйня. Бо що? Я в курсі про скандал з цією організацією, і, ну, ви що там собі надумали? Що ви можете використовувати фото, яке я зробив з людиною, з лаштунками після концерту, як промо якогось незрозумілого туру, навіть незрозуміло з ким. І, типу, це все? Ні, ребят, ви себе закопали ще сильніше.
Справа у тому, що організація під назвою «Мрія», яка базується в Австрії, значить, попередньо звинувачувала Надію Дорофєєву в тому, що вона разом з командою забрала понад 8 тисяч євро і просто поїхала, не виступила, не було надано послуг. А зараз підключає певні маніпуляції, тому що Дантес, ви бачили його заяву, те, що він сказав, він взагалі не віддупляє, яким чином його обличчя опинилося там, навіть якщо організація «Мрія» хоче надати розголосу публічного ситуації, якщо вони переконані в своїй правоті, треба це доводити, друзі, в правовому полі, а не брати фотку Дантеса, ставити пісню і писати маніпулятивний текст. Ну як це виглядає? Тому в мене, чесно кажучи, тепер виникають сумніви. У мене на Обозрівателі вже виходила стаття на цю тему. Я розмірковував, де зайняв абсолютно нейтральну позицію, тому що складно в таких ситуаціях розібратися, потрібно дивитися документи, договори, а бажано бути безпосередньо учасником цього процесу. Тому що легко заявити, сказати, там, Дорофєєва не виконала умов і, забравши кошти, поїхала. Чи навпаки, Надя, яка сказала, що не було дотримано техрайдеру, тому ми не виступили. Ну, тобто, настільки це все заплутано і складно, що не може бути однозначної позиції. Але коли з'являються такі маніпулятивні пости «Мрії», в мене вже назрівають питання, тому я не зовсім розумію ціль, мету цієї організації. А кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, давайте поспілкуємось. Я вивчу будь-яку інформацію, тому що завжди навіть мізерні, здавалось би, примітивні зливи, нецікава інформація, і ви там вагаєтесь, потрібно надсилати чи ні, звичайно, що надсилайте, тому що ми в такий спосіб збираємо загальний пазл, все по шматочкам. І тут не виключення. Кому що відомо про організацію «Мрія», пишіть, але нині те, що я бачу, це абсолютніша маніпуляція і залучення Обличчя Дантеса, який взагалі не розуміє, що він там забув і чому його фотографію виклали в контексті конфлікту, розбірок з Дорофєєвою. Давайте з вами поспілкуємось в коментарях. Хочу поділитися, дуже довго в мене був внутрішній траур. Всередині була тиша та темрява, не звучала музика і посмішки, якщо й була, то тільки на обличчі, не в очах і не в душі. Я була в розібраному стані, шукала свої сенси, відповіді на питання і просто намагалася жити в моменті. Я навчилася не будувати якісь довгострокові плани і бути просто вдячною за те, що у мене є. Саме вдячність почала мене стабілізувати з розібраного стану. Я потроху стала вибудовуватись з середини, почав з'являтися ресурс, а згодом музика всередині знову зазвучала. І я хочу, щоб ви її почули. Зараз для мене дуже важлива ваша підтримка. Перший сингл «Дякую» з мого міні-альбому вийде вже сьогодні. Такий допис в своєму інстаграмі залишає українська співачка Віра Брежнєва. Справа у тому, Віро, я підтримав твою композицію «Такі ми люди», тому що це реально якісний продукт і можу використати тут модне слово «флагман». Реально це флагманський продукт, який досить непогано звучав, і я переконаний, і можна почитати в коментарях, подивитися, зайти, коли була прем'єра кліпу, в Ютубі подивитися, що більшість людей були вражені тим, як Брежнєва досить легко, спокійно, неагресивно українізувалася, випустила достатньо якісну композицію, яка досить приємно звучить, в тому числі, що не менш важливо. І я сподівався побачити вектор розвитку Віри саме в цьому напрямку. Я ще не слухав міні-альбом. На момент, коли я знімаю відео, ось тільки він з'явився, в мене немає часу поки що ознайомитись з загальною картиною. Але наступний сингл «Дякую», який я почув, ну ні, Віро, взагалі, взагалі не туди.
Дякую за сміх серед теплих ночей. Я відкриваю безкінечність ідей та безліч добрих людей. Дякую за радість звичайних речей. Мінус на плюс міняю знак як сенсей. Стільки відкритих дверей.
Ну це, знаєш, відсилка до образу «маленькая девочка», мир во всём мире. Розумієш, ось так це сприймається. Коли ти є дорослою артисткою, дорослою жінкою, хочеться бачити чогось більш осмисленого. Я розумію, що у Брежнєвої такий вектор сприйняття вподобання в музиці. Вона завжди виконувала такі композиції, і це не є чимось незрозумілим, чимось суперновим. Але водночас ти зріла особистість, ти на сцені 20 років. Блін, реально 20 років. Чому такий вибір? Чому ти боїшся або не хочеш експериментувати? Повертаючись до твого минулого каталогу, я пам'ятаю провокаційні з перчинкою пісні «Я не играю», там, що там ще було, «Сексі Бамбіна», Нірвана. Ну, тобто на початку своєї кар'єри Брежнєва набагато більше експериментувала. І коли з'явилася пісня «Бенгер. Любовь спасет мир», з того часу Брежнєва повністю законсервувала себе у музичному розвитку, у векторі розвитку композицій, які вона обирала і що вона співала, в своєму звучанні, в саунді. Так от, до чого я це все хилю? Я послухаю весь альбом, коли в мене знайдеться час, бо зараз дуже завантажені тижні. Але поки що, Віро, вибач, але взагалі не те і не туди. Такі ми люди, суперкомпозиція, я навіть собі її скачав і слухаю, але те, що зараз, в мене більше запитань, ніж відповідей. Можливо, моя думка зміниться. Подивимось, але, як то кажуть, Ольга Фреймут табличку знаку якості поки що не дає. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Будь ласка, не забувайте донатити, підтримуйте нашу армію. Низький уклін кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу землю, хто захищає нас, адже ви є тією рушійною силою, фундаментом, щитом майбутнього нашої України. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.